Друзі, вітаю! Слава Україні! одинадцяте листопада двадцять четвертий рік. Таке невеличке відео про те, як правильно зберігати саджанці на зиму. Якщо ви не встигли посадити їх з осені, чи отримали пізно, чи просто нема куди, поки не готова ділянка, можна зробити такий от прикоп. Виставляються <clears throat> кущі в пучках рядами і так засипаються вище корінців сантиметрів п'ять-десять. Дуже глибоко не потрібно, тому що фундук морозу не боїться практично. І так прикоп формується. Листя вже майже на деревах немає. Такі ось саджанці, дуговидні відводки. Далі є залишки тих саджанців, які ще не встигли продати. Те, що було на дорощуванні в полі. Тут коренева значно краще. Для прикладу, отака рукавиця, видно, яка коренева. Саджанці невеликі, метр висотою приблизно, якраз те, що потрібно для того, щоб відправляти і садити. Це все маємо сьогодні кинути в прикоп. Кому потрібні саджанці на весну, ще є залишки, багато сортів, гарна якість. Тому запрошую всіх до співпраці. Миру нам, перемоги!